Добрий день, дорогі діти! Сьогодні на уроці ми з вами говоритимемо про скарб, але не той, який міститься у стародавніх замках, і не ті коштовності, які колись свого часу ховали пірати на безлюдних островах. Ми говоритимемо про скарби, які містяться у бездонних духовних глибинах українського народу. Але щоб з'ясувати, що те, про що ми говоритимемо, є скарбом, давайте з'ясуємо лексичне значення цього слова. Отже, скарб – це, по-перше, справді таємно приховані в землі або заховані іншим способом гроші, коштовний посуд, монети, ювелірні вироби або інші коштовні речі, власник яких залишився невідомим і не може бути знайденим. Але є й друге тлумачення цього слова – духовні та культурні цінності, що їх створила людина, мовні скарби. І саме таким скарбом є усна народна творчість. У сиву давнину, коли люди ще не знали письма, існував фольклор. Казки, легенди, загадки, прислів'я, приказки, пісні тощо. У них люди описували навколишню красу, передавали дітям свої мрії та сподівання, моральні закони і життєву мудрість. Усна народна творчість або фольклор – це колективна художня і музична творча діяльність народу. Перший розділ нашого предмету саме так і називається «Із пісенних скарбів». Тож сьогодні ми з вами пересвідчимося, що українська пісня була, є і буде найціннішим духовним скарбом нашого народу, його святинею та надбанням. Вона, як реліквія, передавалася із покоління в покоління, адже протягом тисячоліть у піснях оспівувалася доля України, її минуле і сьогодення. Доля української пісні сумна і велична. Незважаючи на перешкоди і лихоліття, вона вистояла і продовжує чарувати красою нові покоління. Кожна пісня, мов іскра, проникає в саме серце, бо вона має те велике, єдине, що не вмирає, що гукає, об'єднує, паморочить жагучим почуттям духовності. Отже, має дух.
О, пісне, пісне, звідки в тебе сили, що люди серцем горнуться до тебе? Мабуть, колись тебе благословило своїм перстом святе і мудре небо. І ти живеш, бо маєш вічно жити, щоб дарувати крила нашим долям. Зараз ми говоритимемо про жанрово-тематичне розмаїття пісенних скарбів. Маємо пригадати, що є кілька видів пісень. Це і календарно-обрядові, з якими ми знайомилися минулого року, і родинно-обрядові, літературного походження, і епічні, родинно-побутові і соціально-побутові. Сьогодні на уроці ми вивчатимемо суспільно-побутові пісні, їх ідейно-художнє багатство. Суспільно-побутові пісні – це ті, які розповідають про економічні та політичні умови життя різних соціальних груп населення. Ці пісні різні за жанром, тематикою, однак їх єднає те, що вони відображають настрої народу в різних умовах життя суспільства. Це пісні про гірку долю простих людей в умовах соціальної нерівності, про суспільні конфлікти, нестримне прагнення народу до волі. Як писав Микола Гоголь, для України народні пісні – це все. І поезія, і історія, і батьківські могили. Звернімо увагу на провідні жанри соціально-побутових пісень. Серед них є чумацькі і козацькі, наймицькі і заробітчанські, гайдамацькі і рекрутські, кріпацькі, солдатські і бурлацькі. Виникнення козацьких пісень пов'язане з історією козацтва. Вони найбільше увібрали в себе історичну реальність своєї доби. У своїй основі вони мають справжні події, боротьбу з турецько-татарськими нападниками, перемоги і поразки козацького війська, чужинську неволю, рабство.
Тематично до них близькі гайдамацькі пісні, в яких оспівано боротьбу народу проти феодально-кріпосницького та національно-релігійного гніту польської шляхти у XVIII столітті. Ці пісні дістали назву від слова «гайдамака», яке в турецькій мові означає «бунтар». Утікачі збиралися в гайдамацькі ватаги, нападали на панські маєтки і карали своїх поневолювачів. Дуже сумними є рекрутські та солдатські пісні. Після введення в Україні рекрутської повинності з села почали насильно забирати у військо міцних і працездатних хліборобів. За Петра І служба була довічною. Термін пізніше скоротили до 25 років, ще пізніше до 20, далі 15, 12, 10 років. Солдатські пісні сповнені сумом, оскільки солдатчина – це перехід у світ, де діють бездушні закони, панує чужа мова, невідоме майбутнє. Особливо трагічно доля селян звучить у бурлацьких піснях. Бурлаки – це бездомні, самотні люди, які наймалися чорноробами на риболовецькі артілі на Дніпрі, Дунаї, Дністрі, Чорному морі. Бурлацькі пісні сповнені тугою за рідним краєм, родиною. У них передано важку працю бурлаки і зневажливе ставлення хазяїна до нього. Чумацькі пісні розповідають про долю людей, які торгували рибою та сіллю, привезеною на волах із Дону та берегів Чорного моря. Поява кріпацьких пісень зумовлена відновленням Росією кріпацтва на українських землях. Кріпосне право узаконювало залежність селянина від землевласника. Остаточно в Україні воно було оформлено указом імператриці Катерини II. Серед різних видів кріпацької повинності була ще й панщина – примусова праця селян у господарстві поміщиків. І завершити нашу зустріч я хочу словами великого українського митця Олександра Довженка, ім'я якого носить Одеська кіностудія. Честь і слава українському народові, що створив ці пісенні скарби, якими можемо з гордістю ділитися з людством, викликаючи в нього подив і захоплення. І будьмо гідними цих коштовних перлин, бережімо їх, просвітляймо й очищаймо ними наші душі й серця, передаваймо цей неоціненний скарб нашим дітям і внукам. До побачення! Усього вам найкращого!